Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал.
Если ты еще не понял, меня всегда держит в курсе последних поступлений железа.
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два.
Если в ближайшее время появится что-нибудь достойное внимания, я кинусь сообщение.
Так що менше слів та переходимо до справи. Ось під'їжджаємо до гоночки від Кірбі.
Благодарности не надо, потом созвонимся. Все, до скорого.
Тема Street, Street X. Street X. Ти ж знаєш правила, так? Машину потрібно вести по трасі, вести, приятель, а не штовхати. Подумай ще раз. І якщо все-таки готовий опозоритися перед всім, всіма, давай гроші. двісті п'ятдесят баксів.
Почувствуй Street X на своей шкуре. Это самое крутое, что может быть. Это не гонка, это чума. Трасса здесь очень сложная. У тебя нет права на ошибку.
А вже ж вона складна, що.
Делай, что хочешь, чтобы сбросить соперника с хвоста и держись внутренней стороны трассы. Оптимальная кривая выхода из поворота экономит время, поэтому настрой тачку на быстрый разгон и крутые повороты. Понял, о чем я? Думаю, понял. Выходи на старт и постарайся не пролажать.
А вже ж. Така складна, що я пам'ятаю, мені не вдалося їх даже проходити. О! <laughs> Не один я на АЕ вісімдесят шість. Погнали. Три кола. Правда, траси будуть все складніше і складніше з кожним стейджем. Дай мені проїхати. Куди ти мене? Ах ти. Ось, до побачення. Я попереду буду їхати. Так що їдьмо. О, вже третє та останнє коло. Правда, мені, <laughs> мені ця гра подобається, але вона, як говорять, сильно затягнута. Я її буду довго проходити. Заговорився, що навіть переміг уже. Ого, двісті п'ятдесят баксів і репутація триста. Давайте зберігаємось.
Ты, конечно, молодец и все такое, но есть один нюанс.
Давайте бак...
Я не знаю, как там у тебя на родине, но здесь победа — это еще не все.
да, давайте приз візьмемо. п'ятдесят баксів.
Нужно уничтожить Отрыв здесь многое значит.
А вже ж. А вже ж. А. У нас і так чотириста на рахунку. Так що на цьому це все. Давайте зупинимось і будемо прощатися. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!